Дівчата, як вважаєте, скільки має заробляти українка за кордоном?
Ой, то я на такі провокативні питання, чесно, не хочу відповідати, бо зараз буде стільки хейту.
Та ладно, відповідайте. Ну, дівчата, ну всі ж дуже багато українців виїхало, дуже багато за кордоном пашуть тут, як не знаю хто. Скажіть.
Ну то ладно, взагалі так порахувати, зняти житло, щось вдітись, поїсти, попити та ще й відпочити, хоча б тисячі 3-4.
Так.
То, звісно ж, не гривень.
Не гривень. А скажіть, а ким ви працюєте?
Я ріелтор тут, на Кіпрі, в Лімасолі.
Клас, а ви?
А я працюю в Джибарі адміністратором в Лімасолі.
Ой, класно з вами, дівчата, познайомитись. Слухайте, то з вашої машини пахло вишукано, так прям аж хотілося сісти туди, якщо чесно.
Та ну, та яке? То ж від нас, то Cherry Crush.
Парфум це? Cherry Crush, а на вас?
То звісно.
А на мені Delicious.
Delicious? А що за бренд?
Hello, Helen!
Hello Heaven!
А, <laughs> я зрозуміла. Боже, так, дякую, що зупинилися, дівчатка. До вас я прийду, мені хата потрібна, залиште контакти, а до вас на манікюр в Джибар прийду.
Чекаємо вас обов'язково.
На все добре, дівчатки.
До побачення.